Друзі, всім привіт! Ми приїхали в Обухівку на Кіровське озеро. Людмилка каже, давай поїдемо десь із Бонею, походимо, погуляємо по природі. Поки ще теплі дні є, давай поїдемо. Я кажу, давай поїдемо. Подивились в Обухівці саме такі прикольні якісь місця, в яких ми ще не були. Тому приїхали ось сюди. Ось так тут. Це озеро. Тут навіть стільчики якісь є, столики. Раніше там якийсь магазинчик був. Ми не знаємо, що це тут таке. Ну тут людей взагалі нікого немає. Ми навіть йшли там, е, там та дорога із піску, нема ні слідів, що там машини їздили і люди ходили. Дуже-дуже давно тут хтось був. Ну, водичка чистенька. Я так розумію, що тут раніше колись був кар'єр, а тепер тут ось таке озеро. Реально водичка чистенька. Напевно, тут людей літом дуже-дуже багато. Боня вже поїла, Людмилка попила кави з бутиками. Вона все нам приготувала, все зробила. Люда молодець. А я? А я молодець, що я все з'їв. І бутерброди на природі — це особлива якась така насолода. Воно все смачніше. Смачні бутики, кофійок, Людмилка, Боняша. <laughs>
Ты можешь все время снимать, только когда я жую?
Да.
Спасибо.
Будь ласка. Ми навіть Боні взяли їжу з собою, водичку. Територія взагалі закрита. Типу, там якісь є сітка, але вона вся повалена, вже там все зруйновано, ми змогли пройти сюди. <clears throat> Тому ми не знаємо, наскільки ми легально тут знаходимося. Ну, але ж це, блін, природні ресурси нашого народу. Якого беня воно тут все закрито, я не знаю. Я надію, що ми не заблудимося. Машину ми залишили десь ось там. І дуже надіюсь, що ми її потім знайдемо. Бо це для нас повністю нові місця. Сюди їхали хвилин сорок, ну десь приблизно так, можливо більше. Боняші дуже подобається. <laughs> Вона тільки зайшла, почала бігати, як скажена. Вже повні вуха в неї цього піску. Льотає вообще. Видно, що вона дитя природи. Почала нори шукати, все, охотниця. Якісь тут ларки от стоять. Все закрите. Не знаю, людей взагалі немає нікого.
Нічого не, не зрозуміло, але дуже цікаво. Природня така романтика тут може бути. Так, ми вийшли з території. Охранник там, коротше, сидів, він отак подивився на нас. <laughs> Він сидить, думає, я ж їх не пропускав, а як вони звідсіля виходять? Коротше, він нічого нам не сказав. Ми вийшли за територію, знайшли нарешті. Ми хотіли дуже гарний ліс, такий сосновий, щоб гарно погуляти. Коротше, дивіться.
Класс. Пошли.
Да, ну я одразу тільки зайшов сюди, в лісочок, і душевно зразу легше якось стало. Прикольно. Боняша кайфує, тільки вона вже втомилася. Бачите, скаче як цей, як зайчик якийсь.
Пошли.
Пішли. Гарно дуже. Прикольно тут все, все класно. Тільки оці квадробери їздять, не дають відпочивати. Тут їх дуже багато, цих квадроберів. Хочу вам розповісти прикол. Ми коли виходили із території оцього Кіровського озера, е, я ж казав, що там забор стоїть, ми виходили, там шлагбаум і охранник. Він був дуже здивований нас побачити. Ми коли вийшли, там стояла машина, вони, вони нас питали, а туди можна зайти? Ми сказали, та ми зайшли, типа, там забор був повалений, та ми зайшли. І охранник, бачите, нічого нам не сказав. Ну ми пішли, а ця машина далі почала проїжджати, типа, пробували вони заїхати туди. І ми зараз тут по лісі ходили, ми цих людей знов зустріли. І я питаю, так що ви зайшли? А вони сказали, о, десь білочка бігає. Вони сказали, ні, нас не пустили, сказали, що туди не можна ні заїжджати, ні ходити, це все заборонено. Е, то цей мужик сказав, що він сказав охраннику, що він, вибачте за слово, підарас. Вони розвернулися і уїхали, десь поставили машину і пішли гуляти так само, як ми. Ви представте, вони посеред лісу закрили територію, забрали озеро і там є пляж, Не пускають нікого, щоб там хтось гуляв, ходив. Не можна взагалі, це заборонено, тому що це їхня територія. З якого дива, я не знаю, вони прямо в нормальний такий кусок відтяпали, просто забор вліпили. І я так розумію, що вони літом, напевно, беруть, е- відкриваються і за в'їзд беруть гроші. А там всередині є всякі ці, ну там туалети, душі, там стоять, е- якісь ларьочки. Коротше, взяли просто по-тихому відтяпали кусок території і зробили з цього бізнес. Нормально? Отак. Отак ми живемо. Я, я не думаю, що це взагалі законно, що так можна робити. Ну, вони зробили. Ну, якщо ви навіть зробили, ну пускайте людей просто, зараз же ж не, не сезон. В чому проблема пустити людей просто походити, погуляти? В чому проблема? От ми приїхали з собакою, а люди приїхали з там, з сім'єю, з дитиною. В чому проблема до озера? Вони просто підуть, подивляться, походять, погуляють, кинуть пару цих камінчиків в озеро та й підуть. Що вони не такого зроблять? Чого не пускать? Ні, не можна. Боняша <laughs> знайшла собі заняття. Вона думає, що вона бобер, і почала гризти всі дерева. Боняш, о, муха, муха, муха. Напала муха. Ось такий забор, бачите? Там сітка між стовпчиками. І оце тут така велика-велика, я не знаю скільки гектарів територія. Вони просто закрили це все. Коротше, я нічого не поняв. Тут взагалі ось така штука. Типу, для населення щось малось тут бути. Щось малось тут будуватися. Коротше, не побудували, вирішили комусь продати. Фіг я знаю. Не знаю, не буду стверджувати, наговарювати, не знаю. Ну, коротше, факт є фактом, що людей не пускають взагалі. Так, все, ми добрались до машини. Все хорошо. Зараз будемо їхати додому. У мене сьогодні ще робота на третю годину. Зараз дванадцять. Я ще встигаю додому заїхати, покупатися. Я не розчитував додому заїжджати. Ну, заїду, тому що дуже брудний такий, коротше, переодягнутися треба. Ми тільки сіли в машину. <laughs> Боня зразу завалилась, все, вона спить. Вона давненько так не втомлювалась. Нагулялася собака. Все, друзі, як завжди, дякую вам за перегляд. Хто з Дніпра, напишіть, будь ласка, куди ще можна з'їздити в дуже гарні там природні місця. Можливо, поки буде тепла погода, ми ще з'їздимо. Тому що далі буде все. Холодрига, нікуди не з'їздиш. Буду дуже вдячний. Друзі, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки. Все, цьоміки-боміки. Бувайте, пока.